Ласкаво просимо до TomoClinic. Ваш комфорт і добробут для нас на першому місці. Ми дбаємо про те, щоб кожен пацієнт отримав найвищий рівень обслуговування та підтримки від першого контакту до завершення лікування. TomoClinic – це висококваліфіковані лікарі та сучасне обладнання, що забезпечить вам найкращий медичний догляд. Ми надаємо повний цикл обслуговування від однієї консультації до комплексного лікування в одному місці. TomoClinic є приватною клінікою, що випереджає сучасні стандарти лікування, застосовуючи провідні методики та досягнення у боротьбі з онкологічними захворюваннями. Ми пропонуємо широкий спектр медичних послуг: хіміотерапію, променеву терапію та хірургічне втручання, що забезпечує комплексний підхід до вашого здоров'я. Наше завдання – забезпечити не лише високоякісне медичне обслуговування, а й створити атмосферу, де кожен пацієнт відчуває турботу та підтримку. Для вашого комфорту ми пропонуємо зручні готельні номери, обладнані всім необхідним. Наш ресторан пропонує збалансоване і здорове меню з демократичними цінами. TomoClinic. Ваше здоров'я – наша турбота.